Зачекай, не перемотуй. Сьогодні я хочу помолитися за тебе. Так, саме за тебе, мій друже. Дорогий Ісусе, я молюсь за цю людину, яка зараз переглядає це відео. І прошу тебе, наповни її серце любов'ю, радістю і миром. І якщо вона зараз переживає якісь випробування або стоїть на роздоріжжі, даруй їй мир і допоможи їй зробити правильний крок, прийняти правильне рішення. Дорогий Ісусе, підтримай цю людину сьогодні, підтримай її рідних, благослови і провадь. Дорогий Ісусе, я тобі доручаю цю людину, всі обставини в її житті, яких вона зараз перебуває. Допоможи її. Амінь. Ісусе, довіряю тобі, довіряю тобі цілий світ. Амінь. Друже, підпишись на канал, пошир це відео своїм друзям.